Починаємо із Олімпіка. Роман Санжар таких футболістів сьогодні виставляє на футбольне поле. Артем Кичак у воротах. На флангах півзахисту 11-й Моха, 30-й Гутті, 7-й Іван Сондей під нападником. І в історії Єврокубковій, яка поки що налічує два матчі. Зоря. Стартовий склад Центрі поля, 24-й Дмитро Гречишкін, 8-й Ігор Харатін, 22-й Желько Любенович. На флангах набирає швидкість Гордієнко. Прострілює, є можливість для удару. Желько Любенович з правої. Це у стартовий склад команди Юрія Вернидуба. У цьому сезоні Любенович ще не грав, і цей футболіст, який на дальню стійку, хороша передача, вибиває м'яч Прима. Шабанов, удари з правої. Стандарти – проблема для Зорі при обороні. Команда вже двічі пропустила після стандартів проти Маріуполя і проти Любенович. Можна бити. Харатін. Пробиває Харатін! Калітвінцев. Класний пас, класний пас на Юрі. Технічно, Юрі. Затягнув, затягнув, але двічі обіграв. Він крапніка і швидкість Юрі. Зверніть увагу, як відкрився він, як прийняв м'яч і не побоявся двічі йти в обіграш. Ну, а Кравченко, звичайно, міг тут на своєму досвіді спокійніше зіграти. Емерсон завадив Любеновичу пробити. Навіть пробив Любеновича. Так само, як і на автобусі добралися сюди, у Запоріжжя. Про це. Але з трьома центральними захисниками входити в сезон, де ще на ближню стійку Сваток вибиває м'яч вперед, але на підбиранні Лук'янчук ще й проб'є Лук'янчук. Моха. Є можливість пробивати, Біленький пробиває і ють розвертатись, приймати рішення. Скільки метрів дають зазору футболістам атаки оборонці Зорі. І як от легко зараз Біленький, поставивши корпус, просто обіграв, який може зачепитись. Вже скільки про це ми говоримо. Пауліньо, Пауліньо, є можливість забивати Пауліньо! Флангу всередину поля. Гордієнко, причому, зверніть увагу, як розібрався, віддав на Юрі. Ну і Юрі класно, як побачив Пауліньо, дуже зручно йому скинув одразу, навіть без прийому Пауліньо міг пробивати, ну і його точка. Абсолютно його точка, в дальній кут технічно пробивав, але не влучив у дальню. Для Олімпіка в цьому матчі нічия – це, як на мене, позитив для Олімпіка у Запоріжжі. Ну, тим більше є момент. Є момент. Біленький робить рахунок 1-0. Бравісімо Олімпік, бравісімо Біленький.
Від воріт прийняти м'яч і вдарити по воротах. Зверніть увагу, він приймає м'яч метрів 5-6, біля нього нікого немає. Сваток пласується, хоча, мабуть, треба було значно активніше йти у відбор. Ну і Біленький технічно пробиває повз Луніна, який ну просто не бачив навіть м'яч, і в протихід Луніну пробиває Біленький. Прекрасний м'яч. І чергова сенсація поки що від Олімпіка. Знову ця команда показує, що в якому навіть компенсацію команда не отримувала. Ну а такі помилки і такі розриви у Зорі – це, ну, хочеться сказати, катастрофа, але команда, яка уже такої високої планки досягла в українському футболі, не очікуєш від такої команди. Вони абсолютно невідомі. Тобто якихось готових майстрів не було. Пауліньо пробиває! Ну, він то вміє виконати. От у нього вже третій момент у Пауліньо, аби забити, і марнує свій шанс. Знову через центр поля проривається. По-перше, Юрій віддає передачу на Пауліньо в короткий пас. Ну от він Кочергін. Ось він вміє тонко зіграти, підіграти партнеру. Неначе карусель розіграли. Ну як же ж красиво і... Моха, як же ж технічно він обігрує двох футболістів і на дальній кут, на дальню стійку. Мабуть, навіть пробивав Моха, підкручував м'яч у дальній кут. Але зверніть увагу, як легко один в один обігрують, як легко на швидкості втікають від опонентів футболісти Олімпіка. Ну і тут Сваток захотів зберегти м'яч, а зробив так, що форвард, але поки що себе ніяк не проявив в Олімпіку. Навіть ударів від нього особисто я не пам'ятаю. Хоча всі матчі української прем'єр-ліги дивлюсь. Сваток. Ну ось ця комбінація вже кілька відривів зробив серйозних Сандей. Міхальов виграв, Міхальов, Моха! Моха прокидає м'яч, Моха 1 на 1 виходить, Сандей набирає швидкість на дальньому куту. І Моха робить рахунок 2-0. Браво, Моха, браво, Олімпік. Прекрасний м'яч забиває команда Романа Санжара і знову в швидкій атаці ловить свого суперника. Олімпік, Моха, гол плюс пас в сьогоднішньому поєдинку. Футболіст, який, як на мене, в цьому сезоні значно додав тактично, в першу чергу, в грі на оборону. Моха хорош, кажуть йому з лави запасних. 2-0 стає рахунок. І те, що зараз відчуває Юрій Вернидуб, просто навіть важко собі уявити. Міхальов поборовся. По-перше, Панасенко боротьбу програв. Сваток боротьбу програв. Ну і Моха розібрався. Ідеальна позиція. Вихід 1 на 1 по центру воріт. Ну і як же ж технічно Моха підсік м'яч. Браво.
В кожному матчі команда Юрія Вернидуба пропускає, але пропускала до цього хоча б по одному голу. Сьогодні вже два м'ячі залітає у ворота Зорі. Ну і в атаці залишається спілкуватися із пресою Юрій Вернидуб. І все це ви побачите в програмі «Про футбол».